Скидання з велосипеду на швидкості із застосуванням фізичної сили в бік стовпа – це що? Це застосування фізичної сили? Агов! Представники Т Ц К, військовослужбовці, які потенційно взагалі не можуть використовувати відповідні заходи спеціальні чи силу відносно громадян України. Ми говорили, що будь-які заходи мають застосовуватися в порядку та на підставі закону. Сьогодні що? Ви бачили вчорашній випадок в Харкові? Хто це бачив? Є чіткі критерії застосування сили у всіх правоохоронців: застосування фізичної сили, застосування спеціальних засобів і застосування вогнепальної зброї. Я закликаю всіх правоохоронних органів, Офіс Генерального прокурора, Міністерство внутрішніх справ, Спеціалізовану прокуратуру у сфері оборони відповідно, адекватно реагувати і надати належну кваліфікуючу правову оцінку. Комітету з питань правоохоронної діяльності і Погоджувальній раді, які включали в порядок денний окремий закон про посилення відповідальності працівників Т Ц К, В Л К. Він був в порядку денному, але його зняли. Я закликаю завтра поставити це питання до зали і проголосувати за основу. Дякую.